Учень шостого А класу Макоїд Олег. Вірш Тараса Шевченка «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю пролиті. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає й воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли odpoчити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віримо твоїй силі і духові живому, встане правда, встане слава і тобі одному. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю пролиті. Отам то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштованих чимало. А сльоз, а крові напоїть? Всіх імператорів би стало з дітьми і внуками втопить. В сльозах удовіх, а дівочих, пролитих таєм серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море розлилось, огненне море, слава! Слава і гончим, і хортам, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на те письменні ми, читаєм Божі глаголи, і од глибокої тюрми та до високого престолу. Усі ми в золоті і голі, до нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чому вона стоїть у вас? Не нами дана, чом ми вам? Чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки й то, ми не погани, ми настоящі християни. Ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдованщини до фінна. На всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь там свині пас, і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви що темні і Христом не просвіщенні. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Е, ось, і сіль по чим. Е, все, е, ні, чекайте. Е, у нас навчиться, в нас даре. Дари та дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забере. У нас, чого то тільки ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм, а може й в карти програєм. Людей, не негрів, но таких, простих хрещених, но таких. Ми не грішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать. Як ті жиди, ми по закону, по закону апостола. Ви любите брата, своє слово, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, а собі ж на те, чого не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, за слово істини, чи може, щоб ми з тебе посміялись? Воно так і сталось. Усі храми, каплиці, ікони, і ставники, і мір дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, і хочем інших просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як носити, як плести, кнути узнавати. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші, московського труту. Друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками рідними сльозами, і мене із неволі в степу визирай. А поки що мої думки, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, і з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе росою мої думки аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і лани, степи, і море, і мене згадаєш.
Постригач Юлія, шостий Б клас, Тарас Григорович Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я й не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накри... накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.